Всім привіт! І сьогодні ми будемо проходити Бімотепську пустелю Super Bear Adventure. Ну, я би хотів би когось врятувати на діамантовий час, але не знаю, чи встигну. Так, я встиг на діамантовий час. Ура! Так, далі. Я би хотів би якогось ведмедя іншого врятувати. Де тут ключ? А ось. Хм. Ось, ось, ось. А, ну все, ми врятовуємо цього ведмедя. Бронзовий час. Ну нічого, бо я врятовував іншого ведмедя на діамантовий час. Теж получився бронзовий вже на цьому. Ну, ну, далі я би хотів би його врятувати. Треба. О, ось. Ой, я не допригнув. Можу ще раз повторити. Ну.
Ну, йдемо далі. Я хочу сюди піти. Мені цікаво, я вже тут був, але мені здається, що я в минулому відео тут не був. Мається до уваги не в цьому, чи я був, а в минулому. У мене буде посилання на, пе- на першу і на другу частину цього відео. Бо це вже третя частина. О, там сховане яйце, але його не можна дістати. Це така пасхалка від розробників цієї гри. О, прикольна голова в крокодилу. Боб, боб. Розплюшений крокодил. Ну, що там далі? Сток, сток, сток. Хтось там є? Здається, нікого немає. <laughs> Ну, я просто пожартував. Тут ви можете поставити на паузу і прочитати, якщо ви знаєте російську мову. Ну, бо я знаю і я вже прочитав. Я просто захотів подивитися, що в цьому домі. А мені не здалося, чи в мене екран трісся. Чи як то правильно? Ой, я замітив, що я не врятував Олександра. Треба його врятувати. Ну, у мене була реклама. Тож зараз Ми поїдемо врятовувати Амоса, бо я... Ой, Олександра. Ну це Амос, і я його сплутав з Олександром. Та стільки я знайду Олександра. Ой, навіщо? Ну, ну все, йде врятовувати Олександра. Я хочу поскоріше ведмедів. Ну, цікаво, я його не сплутав з тим ведмедем. Ну, що там, чи то був інший ведмідь, не Амос. Ні, а, там був Амос, а там був, а там на тій вежі був, ну, Мироміс. Ну що я плутаю ведмедів. А, то що я його, я його ключ ще не знайшов. Ой-ой-ой. Ой. Ой-ой-ой. Ну я вже перерубав. Не хочу лізти до цього ведмедя. Точніше його врятовувати. Бо щось в мене не виходить залізти на ту вежу. Ну тут є ще одна наклейка. Зараз я вам покажу де. Ой, я не туди почав. Ой, де тут житься? Значить, значить, якось так сюди. Ой. Ну, я попробую. Ні, краще з цими штуками.
Зайдемо далі. Врятовувати іншого ведмедя. Ну, я і в другій частині спочатку врятовував Амоса. Можете поставити на паузу і прочитати, якщо ви знаєте російську. Ну, ну все, почали. Почали пливти на кораблику по піску. О, добре припаркувався. Все, все. Значить, куди мені треба? Ага, значить, сюди. Ні. Я переплутав, значить, якось так. Так, так. Я поки що йду правильним шляхом. Шляхом. Тут, так. За- Тут треба сюди. Мені цікаво, я вже знаю це на пам'ять. Чи я просто вгадую? Ну, ви цього не знаєте. Ну, я цікавлюся цим. Може, все ж таки підемо на боса? Може, його все ж таки пройдемо? Ну, він такий складний. Ой. Я не встиг, він. О, у мене два життя. І у боса теж по два життя. У нас порівно. У нас двоїх два життя.
А тепер у нас одне життя. Ну, у мене тільки не два життя. У нього одне життя, а в мене два життя. Ой, я його все, я його виграв. Йдемо до ведмедя. Все. Ми на боса. Ми прийшли боса. А що вона так махає крилами? Дайте я забув якогось ведмедя врятувати. Але вже рятуємо його. Ну,
Sprawdź mój nowy wózek transportowy.
я зараз подивлюсь. Я зараз подивлюся, якого я ведмедя не врятував. Може, це. Ні, я його врятовував. Ну, я просто думаю, якого я ведмедя міг би не врятувати. Може, це десь тут ведмідь? Так. Все, ми тепер точно всіх врятували. Ну і всім па-па.